На протязі усього існування людства населення планети стикалося з різноманітними смертельними пандеміями. Розглянемо десять найвідоміших та найнебезпечніших із них. Антонінова чума сталася в сто шістдесят п'ятому – сто вісімдесятому і двісті п'ятдесят першому – двісті шістдесят шостому роках нашої ери. Вона вразила від п'яти до десяти мільйонів людей. Антонінова чума названа на честь імператора Марка Аврелія, або чума Галена, названа також на честь лікаря, який описав її симптоми. Ймовірно, ця чума була віспою. Гален так описав ці симптоми: лихоманка, сильна спрага, набрякле горло і кашель, висип по всьому тілу і блювання з темною діареєю, що означало кровотечу шлунку. Але не всі, хто захворів, померли. Ті, хто пережив її, набували імунітету і більше не хворіли. Римська армія, повертаючись з Близького Сходу приблизно в сто шістдесят п'ятому – сто шістдесят шостому роках нашої ери, ймовірно привезла з собою цю хворобу. Вони заразилися під час облоги Селевкії, великого міста біля річки Тигр. На зворотньому шляху вони передали хворобу іншим в імперії. Це спричинило великі проблеми в селах і містах, а також сам Рим сильно постраждав. Щодня, виходячи з міста, можна було побачити вози, які везли мертві тіла. Як не дивно, але хвороба мала деякі позитивні наслідки. Одним з них було запровадження нових законів щодо поховання людей. Марк Аврелій і Луцій Вер змусили ухвалити правило, яке забороняє будувати гробниці у власних будинках. І це правило діє досі. Вони також ухвалили закони проти захоплення чужих могил через брак місця на кладовищах. Ще одна цікава річ, яка з'явилася завдяки хворобі, це книга під назвою «Роздуми» Марка Аврелія. У ній він розповідає про те, як впоратися з болем, хворобою, тривогою і втратою, використовуючи стоїчну філософію. Ці поради корисні й сьогодні. Але загалом смертельна хвороба зробила людей менш відданими і послабила їхній дух. Антонінова чума стала початком кінця для Римської імперії. Чума Юстиніана сталася приблизно з п'ятсот сорок першого по сімсот п'ятдесятий роки нашої ери. Приблизно від п'ятдесяти до ста мільйонів людей захворіли, і багато з них померли. Це був перший великий спалах бубонної чуми у світі. Він стався за часів імператора Юстиніана Першого. Протягом двох століть хвороба поверталася кілька разів, і це спричинило загибель близько п'ятдесяти мільйонів людей, що приблизно двадцять шість відсотків тодішнього населення світу. Чума Юстиніана почалася в Єгипті і дійшла до Палестини. Потім вона поширилася через Середземне море до Візантійської імперії, яка була залишками стародавнього Риму під керівництвом імператора Юстиніана.
Хвороба досягла Константинополя у п'ятсот сорок другому році нашої ери, майже через рік після перших випадків у зовнішніх районах імперії. Як і в інших випадках, чорні щури були головною причиною поширення чуми. Ці щури подорожували у возах, що перевозили зерно, яке надсилали до Константинополя як подарунок. У восьмому столітті нашої ери Північна Африка була головним місцем, звідки Візантія отримувала своє зерно. На жаль, ця територія була ідеальним місцем для розмноження щурів і бліх. Чума мала великий вплив на імперію. Вона зруйнувала плани імператора Юстиніана об'єднати Римську імперію. Ціна на зерно різко зросла, а потім раптово впала. Історики вважають, що це спричинило фінансову кризу, і імперія втратила більше половини своїх земель протягом наступних ста п'ятдесяти років. Лепра в Європі одинадцятого століття нашої ери. Лепра з'явилася в Європі приблизно тисячу шістсот років тому, і до тисяча п'ятдесятого року вона була широко поширена, вражаючи багатьох людей у середньовіччі. Деякі експерти вважають, що хрестові походи в одинадцятому столітті принесли цю хворобу до Європи з Палестини, спричинивши великий спалах. Сьогодні ми називаємо цю хворобу хворобою Гансена. У важких випадках лепра може призвести до таких проблем, як гангрена, сліпота, деформація носа та проблеми з кістками. Люди по-різному реагували на цю хворобу. Дехто вважав, що лепра була покаранням за провини, яке передавалося через покоління. Ця віра призводила до жорсткого поводження та ізоляції тих, хто хворів на лепру. З іншого боку, деякі бачили страждання прокажених як схожі на страждання Христа. Вони вірили, що після тяжких випробувань на землі прокажені безпосередньо потрапляють до раю, наближаючись до Бога. Ця віра призводила до більшої доброти та допомоги тим, хто страждав від лепри. Щоб боротися з лепрою, в Європі створили багато лікарень спеціально для цієї хвороби. Прокажені колонії були більше схожі на місця, де хворих тримали окремо від інших, ніж, наприклад, в лікарнях. Їхнє широке використання допомогло зупинити подальше поширення хвороби і фактично припинило епідемію. У сучасному світі лепра все ще вражає багатьох людей щороку і може бути смертельною, якщо не лікувати її медикаментами. Перший великий прорив у лікуванні цієї хвороби стався в тисяча дев'ятсот сорокових роках завдяки лікам під назвою Дапсон. Пізніше, на початку тисяча дев'ятсот шістдесятих років, були винайдені інші ліки під назвою рифампіцин і клофазимін. Смертельна хвороба тисяча триста сорок сьомий — тисяча триста п'ятдесятий роки нашої ери, двадцять п'ять-тридцять мільйонів людей. Дуже страшна хвороба, яка називається Чорна смерть, сталася з тисяча триста сорок сьомого по тисяча триста п'ятдесятий роки. Вона вбивала приблизно третину всього населення світу. Вчені кажуть, що існують три види цієї хвороби. Одна вражає тіло, одна вражає легені і одна вражає кров. Всі три види, ймовірно, зустрічалися під час Чорної смерті. Але найпоширенішою була та, що вражала тіло. Причини хвороби однакова для всіх трьох видів.
Коли люди хворіли, у них з'являлись великі нариви в інтимних місцях і пахвах. Ці нариви називалися бубони, і тому її називають бубонною чумою. У хворих також були чорні виразки на тілі через внутрішню кровотечу, тому її також називають чорною смертю. Люди з цією хворобою також мали високу температуру і болі в суглобах. Якщо не лікувати, близько троє з чотирьох людей з бубонною чумою помирали протягом трьох днів. Інші два види чуми – пневмонічна та септицемічна – майже завжди призводили до смерті. Вважають, що чорна смерть прийшла до Європи у тисяча триста сорок сьомому році. До цього вона вразила Золоту Орду та Візантію. Ймовірно, вона потрапила до Сицилії через хворих щурів на кораблях з Генуї. Ці кораблі прийшли з Кафи, міста на Чорному морі. Татаро-монголи нападали на Кафу і кидали хворі тіла у місто. Ймовірно, саме так італійці заразилися чумою. Коли чума досягла європейських міст, вона швидко зробила їх дуже смертоносними. Лише за кілька місяців померло багато людей. Тіла лежали всюди, деякі з них гнили на вулицях і спричиняли дуже неприємний запах. У четвертому столітті нашої ери в Європі справи були дуже погані, навіть до чорної смерті. Були проблеми з врожаями, голод у тисяча триста шістнадцятому — тисяча триста сімнадцятому роках, а також інтенсивні бої між європейськими арміями, що призвели до столітньої війни між Англією і Францією з тисяча триста тридцять сьомого по тисяча чотириста п'ятдесят третій роки. Але чума зробила ситуацію ще гіршою для Англії і Франції. Це було настільки серйозно, що вони змушені були домовитися про припинення бойових дій. Через епідемію традиційні феодальні системи розпалися, спосіб функціонування економіки і умови життя в заражених районах суттєво змінилися. Так багато людей померло після чорної смерті, що вона сильно вплинула на середньовічне суспільство. Не вистачало фермерів, і люди почали вимагати кінця кріпацтва, що спровокувало занепокоєння у тих, хто мав владу. Тим не менш, відсутність робітників стимулювала нові винаходи. Під час чуми винайшли веретено і друкарський прес, а також вітряки і водяні млини стали більш поширеними. Після цього в Європі сталося ще кілька випадків чуми. Найбільш із них сталися в сімнадцятому-вісімнадцятому століттях і в першій половині двадцятого століття. Обмін Колумба тисяча чотириста дев'яносто другий — тисяча п'ятсот двадцяті роки. п'ятдесят шість мільйонів людей. Обмін Колумба відбувся у п'ятнадцятому-шістнадцятому столітті. Це був час, коли багато рослин, тварин, технологій і хвороб переходили між новим і старим світом. Ці нові хвороби неабияк зашкодили індіанцям, які раніше з ними не стикалися. Понад вісімдесят відсотків корінних американців померли від хвороб протягом ста-ста п'ятдесяти років після того, як Крістофор Колумб відкрив ці землі.
Найнебезпечнішими хворобами зі східної півкулі, які вплинули на Америку, були натуральна віспа, кір, коклюш, вітрянка, бубонна чума, тиф і малярія. Коли Колумб досяг острова Гіспаньола п'ятого грудня тисяча чотириста дев'яносто другого року, він зустрівся з місцевими аборигенами. Тоді на острові було приблизно шістдесят тисяч мешканців. Однак через п'ятдесят шість років до тисяча п'ятсот сорок восьмого року їхня кількість зменшилась до менше ніж п'ятисот. Ця ж ситуація сталася в інших частинах Америки. У тисяча п'ятсот двадцятому році імперія ацтеків була знищена хворобою, яку називають натуральна віспа. Ацтеки вже були ослаблені хворобою і не могли боротися проти колонізаторів. У пізніші роки корінні народи Америки все ще стикалися з хворобами, які привезли європейці. Добре відомим прикладом є подія, коли індіанці навмисно заразилися натуральною віспою під час повстання Понтіака. Між тисяча сімсот шістдесят третім і тисяча сімсот шістдесят шостим роками корінні американці в області Великих озер повстали проти британського колоніального правління. Під час облоги одного з фортів британці передали противнику ковдри, на яких була натуральна віспа. Ця подія вважається першим використанням біологічної зброї в історії. Дослідження дві тисячі дев'ятнадцятого року показало, що близько п'ятдесяти шести мільйонів корінних американців померли у шістнадцятому і сімнадцятому століттях, головним чином від хвороб. Вважається, що такі великі втрати життів навіть могли вплинути на клімат Землі, оскільки рослинність почала рости на землях, які більше не оброблялись корінними народами. Вона поглинала більше вуглекислого газу з повітря, що призвело до охолодження. Перший випадок холери тисяча вісімсот сімнадцятий — тисяча вісімсот двадцять четвертий роки. Перший з семи широкомасштабних випадків холери, які впливали на світ протягом ста п'ятдесяти років, почався в дельті Гангу, Джесор, Індія, в тисяча вісімсот сімнадцятому році. Бактерія Вібріо холера, яка викликала хворобу, потрапила через забруднений рис. Хвороба швидко поширилася на значну частину Індії, сучасну М'янму та Шрі-Ланку, а також розповсюдилася вздовж торгових шляхів. У тисяча вісімсот двадцятому році холера дісталася до Таїланду та Індонезії. Приблизно сто тисяч людей померли на Яві, пізніше вона також дісталася до Філіппін. Після цього хвороба прийшла до Китаю в тисяча вісімсот двадцятому році і до Японії в тисяча вісімсот двадцять другому році. Потім вона поширилася на інші частини світу, вийшовши за межі Азії. У тисяча вісімсот двадцять першому році британські солдати, які переїжджали з Індії до Оману, принесли холеру в Перську затоку. Хвороба дісталася таких місць, як Туреччина, Сирія та південна частина Російської імперії. Також британські кораблі привезли холеру до Америки та Європи.
Спочатку Іспанії і Італії, а потім і до Німеччини. Приблизно через шість років холера пішла на спад. Історики вважають, що однією з причин цього могла бути дуже холодна зима з тисяча вісімсот двадцять третього по тисяча вісімсот двадцять четвертий рік, яка могла знищити бактерії і очистити брудну воду. Вакцину для цієї хвороби розробили значно пізніше, у тисяча вісімсот дев'яносто другому році. Іспанський грип тисяча дев'ятсот вісімнадцятий — тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятий роки. Понад п'ятдесят мільйонів людей. Добре відомий іспанський грип був хворобою, спричиненою вірусом ейч один ен один, який походив від птахів. Він отримав свою назву через те, що перший великий випадок, оголошений телеграфними службами навесні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, стався в Мадриді. Іспанський грип спочатку почався в Європі, США і деяких азійських країнах, а потім поширився по всьому світу. На початку тисяча дев'ятисотих років не існувало жодних ефективних ліків або вакцин від лікування небезпечного типу грипу. Близько п'ятисот мільйонів людей захворіли на цей вірус всього за два роки, що складало третину світового населення того часу. Іспанський грип став серйозною проблемою через те, що вірус грипу зазнав серйозної мутації, відомої як антигенний зсув. Один з білків вірусу, який робить його шкідливим, змінився, і фактично вірус грипу став новим для імунної системи людей. Тому всі були вразливі перед ним. Це призвело до великої кількості випадків хвороби, а також хворих людей, які померли. Під час цієї пандемії сталося дещо незвичайне. Велика кількість здорових молодих людей віком від двадцяти до сорока років померла. Єдиний спосіб позбутися хвороби був дозволити їй пройти. Кількість випадків почала значно зменшуватися влітку тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, оскільки деякі хворі померли, а ті, хто вижив, набули імунітету. Вибух іспанського грипу змусив людей придумати план, як з ним боротись. У тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році вони почали використовувати заходи, такі як локдауни, дистанційне утримання від інших, не дозволяючи великих зібрань, носіння масок і інші способи запобігання поширенню хвороби. Це був перший раз, коли ці методи були використані великомасштабно. ВІЛ-СНІД з тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року до сьогодення. Понад тридцять п'ять мільйонів людей. Вірус ВІЛ був відкритий у тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році і до сих пір невиліковний. У найгіршому випадку вірус ВІЛ пошкоджує імунну систему, що може призвести до смерті від інших захворювань, таких як інфекції або рак. Симптоми ВІЛ у важких випадках включають лихоманку, головний біль і збільшені лімфатичні вузли. СНІД є кінцевим етапом інфекції ВІЛ і займає приблизно десять-п'ятнадцять років від моменту зараження ВІЛ до досягнення цього етапу. ВІЛ поширюється тільки через кров і статевий контакт. Часто при зараженні немає симптомів і потрібно зробити тест ВІЛ на визначення наявності інфекції. ВІЛ – змінена форма вірусу, який знайдений у шимпанзе. Вважається, що з'явився близько тисяча дев'ятсот двадцятих років в Західній Африці.
Потім він перейшов в Гаїті в тисяча дев'ятсот шістдесятих роках, а звідти в Нью-Йорк і Сан-Франциско в тисяча дев'ятсот сімдесятих. Незважаючи на те, що вірус почав поширюватися значно раніше, лікарі вперше визначили його у тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках серед геїв-американців. На сьогоднішній день було розроблено кілька ефективних препаратів і методів лікування, які можуть сповільнити прогрес ВІЛ. Додатково є два документованих випадки, коли індивідуально вилікувалися від ВІЛ. Обидва пацієнти отримали пересадку кісткового мозку від донорів. Атипова пневмонія SARS дві тисячі другий — дві тисячі третій роки. сімсот сімдесят чотири людини. Важкий гострий респіраторний синдром, спричинений вірусом SARS-CoV, був вперше виявлений у дві тисячі третьому році, через кілька місяців після початку спалаху. Подібно до ковід дев'ятнадцять, вірус спочатку походив від кажанів, потім передався кішкам і зрештою став небезпечним для людей. Вірус має симптоми, схожі на звичайні грипозні інфекції – сухий кашель, лихоманка, головний біль, а також біль у тілі. Порівняно з ковід дев'ятнадцять у боротьбі з епідемією були деякі позитивні моменти. По-перше, вірус, що спричиняв хворобу, мав нижчий рівень поширення, ніж SARS-ков два. По-друге, симптоми не включали нежить і чхання, що зазвичай полегшує передачу вірусу від людини до людини. По-третє, завдяки доктору Карло Урбані були впроваджені своєчасні та ефективні карантинні заходи, які значно обмежили поширення вірусу. На жаль, він трагічно втратив своє життя в цьому процесі. Хоча випадки були відносно концентрованими, загалом було зареєстровано вісім тисяч дев'яносто шість інфекцій у двадцяти шести країнах світу та сімсот сімдесят чотири смерті. Загрози цього вірусу не можна недооцінювати. Ефективні карантинні заходи відіграли вирішальну роль у контролі поширення хвороби. Уроки, винесені в боротьбі з вірусом SARS, були частково застосовані для стримування інших захворювань, таких як грип ейч один ен один, ебола та хвороба, викликана вірусом Зіка. ковід дев'ятнадцять, дві тисячі двадцятий по теперішній час. ковід дев'ятнадцять виявився несподіванкою для всіх. Вірус, відомий як SARS-ков два, спричинив пандемію з більше ніж п'яти мільйонами смертей до листопада дві тисячі двадцять першого року. Незважаючи на заходи, такі як карантин і вакцинація, вірус залишається загрозою. Лікування важкої пневмонії, яку він викликає, вимагає застосування препаратів, таких як стероїди, засоби для розрідження крові і киснева терапія. Світові системи охорони здоров'я не були готові до цього несподіваного виклику. Крім того, цей вірус має постковід-синдром, прояви якого включають головні болі, слабкість, втрату нюху, підвищений кров'яний тиск, проблеми зі шлунком і когнитивні порушення.
Лікарі по всьому світу борються з четвертими хвилями епідемії, рекомендуючи людям вакцинуватися. Це допомагає уповільнити поширення вірусу і краще опиратися новим штамам. До відомих інфекцій легше підходити. Розповсюдження їх залежить від того, наскільки легко вони передаються і методів передачі. Інфекції, що передаються через близький контакт вдома, легше контролювати порівняно з тими, що поширюються повітряними краплинами. Виклик виникає, коли новий і незнайомий патоген з'являється, як це було з ковід дев'ятнадцять. Пандемія коронавірусу виступила як каталізатор змін у економіці і соціальних аспектах. Вона прискорила процеси, діючи як великий прискорювач. Це виключає перехід до цифровізації і зміни в уявленнях про переміщення, робочий час, фізичні взаємодії, особисте здоров'я та інші фундаментальні аспекти наших систем. Повний вплив цих змін ще доведеться оцінити. Якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на канал, а також ставте лайк.